Всім привіт! В огляді і в продажі Renault меган 4, 2017 рік, кінець 12 місяць 2017 року, 1,5 дизель К9К. Автомобіль щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований, знаходиться в Вінниці, в дуже гарному стані. Комплектація Zen Energy. Ось. Зараз обійду, покажу. Розмитнений, сертифікований. Пробіг автомобіля 194 тисячі. Обійду, покажу. На відмінній резині. Так, резина літня. Ось мій номер телефона, де можна знайти мене. Повноцінне запасне колесо. От Goodyear, ще пахне резина. Шторка закривається, відкривається. Сидіння розкладаються з багажника. Всі стікла оригінальні, безключовий доступ. Дзеркала складаються, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль. Пробіг автомобіля 194 тисячі. Автомобіль обслужений, замінені розхідники. От активна навігація, датчик світла дощу, автоматичне ближнє дальнє світло. От автомобіль 20.12.2017, два ключі, старт-стоп, екорежим, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Ось. Відкрию капот, двигун не мився. Вартість автомобіля 12 800. Ось такий автомобіль сьогодні у нас. Більше фото і інформації буде в групі Viber. Ссылка буде в описі. Ось. Стан резини. Автомобіль придбаний на аукціоні. Лобове оригінальне 19, 17 рік. Замінені розмінник ГРМ. Останній заїзд був 179 тисяч 180, зараз 184.
Двигун не мив, щоб було видно, що все сухенько, чистенько. Нагадаю, вартість автомобіля 12 800. Автомобіль знаходиться в Вінниці. За більш детальною інформацією телефонуйте. Стан автомобіля. Є сервісна книга. Надіюсь, відео сподобалось. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.